Коротше, мужики. Христос воскрес і всім слава Україні. Ось подивіться, я в гараж. Е, про що я прийшов? Е, для початку е, кілька моментів покажу. Е, приїхали ще мені тройнички такі на оцей і на оцей шланг. Це тройнички на одні на соляру, цей на масло, е, на витримує вісім атмосфер, такий напівпластиковий. Це, я думаю, вже бачили, я показував вчора. Оці речі прийшли. Ага, того ще мені не треба. Тут в мене ще такий кран є маленький. І ще таку фігню взяв. От. Два болта обламав. Нема чим, нема як дістати, блядь. Думаю, що робити? Дивіться, китайці спасають завжди. сто двадцять гривень. Візьму, потому що, потому що бікос. Про що буде зараз вестись мова? Це я так показую. І ще, і ще деякі, турбіна буде в суботу, і в суботу будуть штуцера банджо на злив під цей штуцер на чотирнадцять в піддон. І ну, тут, тут всякого є. Тут повинно мені вже того всього хватити. Де що звідси можна зняти, також тут штуцера, вони мені тут в тому фільтрі в корпусі поки не потрібні. Корпус в мене є, а фільтруючий елемент прошу, просто можу дістати. Та й ділов, як то кажуть, всякі хомутики, ці, все в мене. Те, що треба, є на це. Про що буде вестися мова? Треба цю річ в карман і взяти їжачка. Ви знаєте, оце візьмемо того. Від фірми Агровес я всім рекомендую навісне, по причині, що воно толкове і воно дешевше, ніж в других магазинів, і адекватно. Ох, бляха-муха, кажуть, треба опорні колеса під ці речі. Давайте покажу вам. Е, от, наприклад, тут во поставити. Дивіться, як все відбувається. Чого я взяв його вужчого. У мене міжряддя, да? Це все, це все просто, я думаю, багато кому зрозуміло. У мене міжряддя. Тут він так якось як постав з краю поїхав. Зараз. Може тут поміряти рівніше грібіночка. Ну тут отак, тут так само. Тут в нього вийшло чогось ширше, такий насип получився шістдесят п'ять сантиметрів. шістдесят п'ять сантиметрів. Ну, менше з тим. А захват їжачка в мене, якщо взяти по, по його розміру, сорок п'ять сантиметрів захват їжачка.
Він, типу, розрахований на міжряддя п'ятдесят чи п'ятдесят два сантиметри, десь в тому районі. Їжачок. Це така річ, яка котиться, так? Яка прополює міжряддя. Я його зараз так поставимо, прополює міжряддя. Стій. Прополює міжряддя, все прекрасно, все чудово. От, наприклад, зараз теперішня стадія росту зілля. Він прополить якраз оцю відстань, а самого рядка і картоплю, яка знаходиться тут, вон, скажімо так, не досить, досить таки не глибоко порівняно, кілька там сантиметрів в тому насипі, він не зачепить. Для цього знаряддя необхідна в першу чергу швидкість. Якщо ви просто будете ним отако котитися, як іти, то він зілля перемелювати, перебивати не буде. Як і в будь-якого знаряддя сільськогосподарського, є необхідна швидкість для того, щоб робота виконувалась ефективно. Також є кілька стадій росту рослини. От, наприклад, якщо картопля буде висотою сантиметрів двадцять, зілля ж не дивиться, яка картопля, воно росте, коли йому заманеться. Саме по цій причині, щоб я міг іти на високій швидкості і на різних стадіях росту тої самої картоплі, я взяв, до речі, добрий день, перший клієнт. Листячко буде знаходитися ось тут вже, нахилятися так, більше до рядка. І щоб оці частини крайні їжака не чіпляли просто мені того листя, коли вже картопля вилізе. Я всього-навсього взяв для того вужчого їжака. Це не, ем, це моя думка така була, це було моє рішення, я рішив так зробити, оскільки прополювати картоплю мені треба буде однозначно кілька разів. Раз буде зараз, з неділі, пасхальний тиждень закінчиться. Потім, як картопля вже підросте, і далі, так далі. Дивіться, е, я, чого я собі так подумав. Рядок, сам рядок, оця частина, так, висока, гребінки, як не крути, ніякий їжак його не прополе, само собою. Це вже буде два варіанти у вас. Або мотичка, сапка там, чи як хто називає, або оприскувач гербіцидом. Пройтися по тому всьому ділі. Е, тому як не крути, все одно я буду обробляти, буде обробка другим макаром від е, бур'яна, то мені вже легше буде, простіше і надійніше, як то кажуть, мати вужчого їжака, йти на високій швидкості, на різних стадіях росту тої самої картоплі, безпечно, щоб я там не оглядався кожні пів метра назад, не дивився, бо так як пробував я з їжаком, який розрахований на міжряддя шістдесят саме сантиметрів, він розрахований, що пару метрів зачіпає Або добирається до картоплі в рядкові, або добирається до куща самої картоплі. І його просто к чорту вириває. Якби в мене було п'ять гектарів тої картоплі, може б я на те не дивився. Як в мене її п'ятнадцять соток, то буде шкода, коли я, мені пропаде там десять чи двадцять курчів просто через те, що їжаки просто банально не влазять. Ну, вони влазять, тільки що вони трошечки могли б бути вужчі. Тому я взяв для себе вужчі, щоб адекватно прополоти саме міжряддя. І само собою, що я буду обробляти потім гербіцидом так чи інакше. То це я так вирішив і думаю, що багато хто розуміє, що я маю на увазі. Їжачки дуже файно поварені, помазані були, стоєчка міцна, все обварено скрізь адекватно. Ціна їх була тисяча сто тоді була за штучку. Ну да, ціни, все ціни. Але просто бачивши їжачки в інших людей від інших фірм і навіть дорожчі. Добре, ці органи, вони однакові. Ці пластини, вони тонші, що може вплинути потім там на якийсь ізгиб. Не повністю деякі місця були обварені, ці речі були також тонші. Воно не погнеться, але за ті ж гроші більше металу виходить. Скажімо так, чим воно товстіше, тим воно довговічніше. Все. Це моя така думка. Тому через те я магазин рекомендую, і посилання на їжачки, і на сам магазин я лишу в описі, глянете. Там їжачки, всякі різні інші моменти для прополки картоплі, всякі плоскорізи, сажалки за хорошими цінами, плуги, одні з кращих копій польських плугів в Україні, і є такі копії, які наближені до оригіналу максимально. Наприклад, в мене плуг Wirax рахується полегшений, він рахується, це огородник. А є Орлік, який важить на сорок кілограмів більше. Мій дев'яносто, а цей сто тридцять, два по двадцять п'ять. Це між ними вся різниця, так? Далі так само є бомети, є полегшені, знову ж таки, вісімдесят п'ять кілограмів, два по двадцять саме. Є вже два по двадцять п'ять, толкові сто п'ятдесят п'ять кілограмів. Це вже навіть може й важче за, за е, оригінал, бо кажуть, що оригінал взагалі сто сорок важить. Тут хто знає. Ну, суть не в тому, просто адекватне навісне за адекватними цінами. Доставка по всій Україні, все як має бути. Тому така думка, в роботі однозначно побачимо, все воно як воно має бути. Вся суть, до речі, їжачки, вони тут можуть трошечки, тут дві гайки з краю, вони можуть трошечки бути розширені чуть-чуть. Просто замість одної гайки використати або гровери, або дві шайби самоконтращих. І все. І їх можна, типа, трошки розширити, якщо треба. Просто я бачив, люди таке робили. І звужували, і розширили. Тобто є маніпуляція навіть тут з тим. Тут дві гайки. Якщо мені десь критично щось не вистачає, я ще по яких два сантиметри, два-три їх розширю, ще буде типа п'ять сантиметрів захвату. п'ять сантиметрів це так, ну, немало досить, так. Ще більше. Ну, плюс безкоштовна, як то кажуть, додаткова така опція.
Тому в роботі скоро будемо бачити. Е, надіюся, що якраз е, цей момент, те, що я собі зараз думаю і вам розповідаю, він мене врятує з тим, що, по-перше, дев'яносто відсотків, і я не є винятком, всіх полів, на які я їздю на калимі, е, чи картопля, чи будь-що, дуже нерівно посаджено. І знову ж таки, а для цієї речі треба швидкість. Якщо я буду там з максимально впритик шириною робочої е, цієї речі влізати в ці рядки, то буде великий ризик, особливо коли рядки нерівніші відносно одне одного. Тобто якийсь буде йти адекватно по якомусь міжряддю, якийсь буде вилазити на картоплю з боку в бік, а це однозначно буде. Тому в будь-якому випадку, це я так зараз думаю, надіюся, що воно так і виявиться, що я виявився правим, що я взяв просто вужчі їжаки. Через те, що ідеально рівного рядка немає, ідеального співпадіння один, другий, третій рядок, по яких будуть йти три оцих речі, три їжачки будуть котитися, вони будуть моментами не співпадати, і якась з секцій буде зміщатися ближче чи далі в якусь зі сторін міжряддя. Тому, щоб в мене був, було місце для маневру, і щоб було місце, от як то кажуть, йому свободного ходу, щоб він мені не руйнував просто мій врожай. Я думаю, що це скоріше за все, так воно все і буде в роботі. І я вам те все покажу, бо е, насправді досвіду як такого сильного в мене з їжаками не було, скажімо так. Я прополював їжаками, але один раз. І це був не досвід, того що це був, по-перше, чужий трактор, по-друге, мені треба було там пролетітися, я просто ними пролетівся і навіть не в себе на полі, і на дуже рівненьких, гарненьких рядочках. То там, як то кажуть, не було ніякого, не потребувало ні налаштування, ніякого, нічого. Сів та й поїхав і забувся. А тут будемо бачити просто, як в різноманітних умовах, от чи дійсно та теза про ширину захвата їжака, вона є правдивою. Чи я помилився, чи скоріше все я зробив правильно. Оскільки кажу, ще раз повторюсь вже десятий раз, що як не крути, гербіцидом оброблятися земля буде. То вже ліпше летіти швидко і знати, що ти нічого не зробиш, ніж калічити той врожай, якого і так по площі, якщо взяти, є небагато. А далі все будемо бачити. Та й таке, хлопці. Скоро турбіна, скоро масляний фільтр. Вже будемо все виставляти. Якби е, цей, то я б цей тиждень щось робив, а так я нічого не роблю. А далі все будемо бачити. І потім ще поговоримо. Я багато просто коментарів тупорилих прочитав ще раніше, і мені зараз стали вискакувати під попередніми відео, там, де я, наприклад, там був на площадці Мотостор, знімав і так далі. Треба роз'яснити просто одну просту істину людям, я думаю, те, що я думаю, і як думають нормальні люди. І я просто вам те розкажу, а ви собі подумайте, так воно чи не так. Це вам такий маленький спойлер.
Така площа, вже одну я побачив. Одну. А ні, є, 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 є. Хорошо. Хорошо. Зараз жук почне її єбати, блядь, ту картоплю. Ух ти, йо-майо, не поняв. А що тут з краю? Чого я не бачив? Хе-хе-хе. То є капітально. Добре, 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 добре. Хорошо. Будемо бачити, як то кажуть, будемо жити, будемо бачити. Ну, та й таке, перше прополем. Ну, тут ще вода стоїть. У мене тут завжди, бачите, що робиться? Ніяка піщана земля не дає такого от ефекту. Бачите? Вона розсипчаста, але вона тріскає, бо то глина. То жива глина тут. Це тут е, суглинок більше глини, там взагалі чуть не вся сплошна глина, а тут опідзолений чорнозем. У мене різноманітна тут земля, тут, тут що хочеш. Так що хто каже, що а ти його зажени на чорнозем, він на чорноземі більше буває, чим він на свіжому воздусі. Таке, хлопці, ну що, поки що з тим все. А наразі добре. Будьте всі здорові.